Сьогодні на апаратній нараді під головуванням міського голови Віталія Граждана, його заступника Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба були заслухані останні звіти керівників комунальних підприємств у 2023 році. Їх посилена робота продовжується, аварійні ситуації ліквідовуються. Так, наприклад, Михайло Волканов, керівник теплокомуненерго, відзвітував, що його співробітники проводять роботи щодо оперативного усунення пориву ділянки міської мережі теплопостачання по вулиці Паркова, 4. В свою чергу Андрій Криштопов підняв питання щодо відшкодування різниці в тарифах зі сторони держави за результатами семінарів.
Держава сегодня задолжала 36 миллиардов тепловикам. 2 года ничего не гасится. Вот. Третий квартал мы защищали в Одессе. Вот. Четвертый квартал где-то в марте. Вот, будет. Ну, пока все на бумаге.
Керівник КП «Автотранссервіс» В'ячеслав Ганчурін доповів, що працівники підприємства здійснюють планові роботи щодо санітарного утримання території громади. Проводиться збирання і вивезення негабаритного сміття з контейнерних майданчиків. На минулому тижні встановлений новий майданчик закритого типу по вулиці Південна, 14. Про свою роботу відзвітував і керівник ЖЕО-1 Станіслав Юшков.
Прибирання у двох підвалах – це Ізмаїльська 7, 176 і Олімпійська 46. Також відремонтували 5 покрівель шиферних і заключили два договори на обслуговування на минулому тижні.
Окремим завданням міський голова доручив своєму заступнику взяти на особистий контроль використання спеціалізованої техніки на підприємствах та переконатись у правильності її експлуатації. Усі підприємства окреслили завдання на поточний тиждень і готові увійти в новий 2024 рік. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.